Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жорстка гра. Хлопчаки селища Смірнова, що у Кам'янці-Подільському, грають в футбол на камінні. Міська влада вже третій рік обіцяє збудувати спортивний майданчик. Люди покликали народний контроль. Це поле місцевої школи. Тут учні займаються фізкультурою, а у вільний час всі хлопчаки з округи грають у футбол. Щоправда, за ворота слугують камінці та дерева.
І з цього до цього дерева це наші ворота. Добре, що є ці дерева, бо так би треба було каміння звідти сюди носити.
Ну і, ну і от такі в нас от і ворота. Збираємо наші ворота на оцій от стройці. Хотілося б, би, щоб її знесли, звісно. Нам зробили поле.
Ловити м'яча на цьому полі небезпечно, під ногами каміння, а отже травми трапляються частіше, ніж голи.
Бігав на полі, впав і порвав, порвав собі зв'язки. Два місяці нога боліла, не міг грати в футбол, нічого сходити там. Дуже боліло.
Батьки мріють без хвилювань відпускати дітей ганяти м'яча, та й самі із задоволенням пограли б у футбол.
Проживає близько тисячі дітей різного віку. Я думаю, що сімсот-вісімсот дітей, ну, просто необхідний для них цей майданчик.
Мріємо про те, щоб діти мали чим займатися, не просто ходили, сиділи в комп'ютерах цілими днями.
Третій рік поспіль жителі селища збирають підписи і просять міську владу обладнати тут безпечний майданчик. У відповідь лише нема грошей.
Зібрали підписи і звернулися ще в тринадцятому році, послали звернення до міського голови, на що нам прийшла відповідь, що на п'ятнадцятий, на тринадцятий рік не передбачено бюджетом коштів, а по результатам першого півріччя в бюджеті, можливо, буде включено наше питання.
Разом із батьками журналісти «Народного контролю» вирушили до Кам'янець-Подільського міського голови просити відшукати у бюджеті гривні для дітей. На поле із штучним покриттям півтора мільйона не знайдуть, а ось тимчасовий майданчик із твердим безпечним покриттям зроблять.
Можна буде вирішити питання, зробити з твердим покриттям, але таким благоустроєм середнім. Зробити нормальні ворота, зробити щось типу гарєвого поля, для того, щоб було менше травматизму. Отакий варіант це можливий, тому що до цього варіанту ми будемо залучати наших підприємців.
А вже влітку ми знову приїдемо у селище Смірнова, аби разом із дітьми пограти у футбол на безпечному майданчику. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.